Вітаю глядачів телеканалу ТВА в етері «Теми дня». У студії працює Анастасія Іванова. Що принесло нам одинадцяте липня та які найважливіші події сколихнули місто та область, ми зібрали у нашому випуску новин. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот третя доба широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну. Незважаючи на значні втрати, вона не відмовляється від планів щодо повної окупації нашої території.
У ніч на одинадцяте липня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти атакували Україну з південно-східного напрямку, а саме з Приморсько-Ахтарська, ударними безпілотниками іранського виробництва типу «Шахед». Усього було задіяно двадцять вісім дронів «Камікадзе». У результаті успішної бойової роботи наша П П О знищила двадцять шість ударних Б П Л А та один розвідувальний безпілотник типу «Зала». Протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетного удару по території одного з інфраструктурних об'єктів Миколаєва. Також ворог завдав сорок вісім авіаційних ударів та здійснив шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з одним героєм – солдата Лопуляка Ігоря, військовослужбовця військової частини А десять нуль вісім. В останню дорогу провели в ес ем те Глибока. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Сьогодні вночі не стало дружини відомого буковинського капелана та волонтера отця Василя Гасинця. Тривалий час пані Оксана вимушена була боротись із страшним недугом, але, на жаль, хвороба виявилась сильнішою. Прощання відбудеться у храмі Різдва Пресвятої Богородиці на вулиці Капеланській у Чернівцях з дев'ятнадцятої години дванадцятого липня та свята літургія о дев'ятій ранку тринадцятого липня. А прощання на центральному кладовищі Чернівців розпочнеться о дванадцятій нуль нуль тринадцятого липня.
Паперовим квиткам – ні. З першого серпня у комунальних автобусах міста можна буде розплачуватися за проїзд лише безготівково. Детальніше про те, як на це реагують чернівчани, водії маршруток та що це дасть місту, дізнавались мої колеги.
Ще один етап переходу на електронний квиток у Чернівцях. На засіданні виконкому ухвалили рішення з першого серпня повністю перевести оплату проїзду у комунальних автобусах на безготівку. Так, у комунальному підприємстві вважають, що користувачі громадського транспорту вже готові відмовитись від паперових квитків, адже, за їх даними, електронний розрахунок наразі переважає.
Будуть маршрути один А, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, п'ятнадцятий і двадцять дев'ятий.
У Чернівцях працює чотири пільгових маршрути, які обслуговує комунальне підприємство. Це шостий, восьмий, дев'ятий та п'ятнадцятий. Тож запровадження безготівкової оплати дасть змогу місту відшкодовувати вартість проїзду не за коефіцієнтом, як це відбувається наразі, а конкретно за кожного пільговика. Загалом пасажири зможуть розплатитися за проїзд чотирма способами, як і у електротранспорті. Кожен може обрати зручніший для нього вид розрахунку.
Оплата через валідатор транспортною карткою, оплата через кю ар-код Приватбанком і додатком EasyPay, а також через покупку квитка через термінали EasyPay, Приват двадцять чотири і City двадцять чотири.
Більшість чернівчан схвалюють перехід комунальних автобусів на безготівковий розрахунок, адже, на їх думку, це полегшить оплату за проїзд. Однак погоджуються, що для старшого покоління буде складно освоїти нововведення.
Я думаю, що буде зручно, тому що я взагалі користуюся переважно ну, онлайн-платежами, безготівковими. Тому я думаю, що це, ну, на краще. Звісно, буде для когось це, для, наприклад, старшого покоління, яких немає телефонів, карток і все іншого, і для них це буде проблематично, але я думаю, що з часом якийсь компроміс знайдеться, місцева влада щось вирішить і якось буде якесь просування в цьому питанні.
Та нормально, зручно.
Я розумію з одного боку, що це покращення, тому що ми рухаємося вперед. У нас взагалі цифровізація в Україні йде дуже добре. І так має бути, тому що і молодь, і люди вже дорослого віку переходять на безготівковий розрахунок. Але з іншого боку, я розумію, що не всім вдасться це легко зробити, ось цей перехід. Так, напевне, старші люди будуть трошечки довго до цього йти. Так, але загалом я позитивно до цього ставлюся, тому що це рух вперед. Все має покращуватися.
Це я не відношуся добре, бо дивіться, ми міські мають картку. Ну а якщо приходить людина з села, приходить, може, на раз, на рік, на скільки, як вона може оплатити? Вона не має, не має можливості їхати, картку немає, а платити нема кому, і що їй робити? А так Ні, ні, я не відношуся добре до цього.
Своєю чергою водії комунальних маршруток вважають, що безготівковий проїзд полегшить їх роботу.
Я тільки за. Я собі буду робити, виконувати свою роботу без налічки, без цього все.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Занедбані та навіть небезпечні. Бомбосховища у Чернівцях досі викликають чимало питань та навіть обурень серед містян, які під час повітряної тривоги перебувають тільки біля їх дверей. Чому у бомбосховищах міста досі не навели лад та чи є це у планах керманичів міста, розповідаємо вже за мить.
Постійна сирість, несправна вентиляція, санвузли у занедбаному стані, зі стелі та стін сиплеться штукатурка, а замість підлоги – болото. Саме так виглядає бомбосховище у самому центрі міста на вулиці Сідіталь два. Люди кажуть, що умови укриття непридатні для перебування там людей, тим паче діток.
Люди спускались з дітьми, от двоє внуків, в мене внучка, і ще приходили до нас. Після того діти довгий, довгий час хворіли, сирість. Оця сирість, навіть лікарі казали. Люди зараз оці тривоги, що є, приходять, спускаються в бомбосховище, розвертаються, уходять. І стоять от під, у нас в під'їзді, розумієте? Ну скажіть мені, будь ласка, яке це бомбосховище, що люди стоять там? Люди приходять, від чого сховаються. А тим більше після останніх львівських подій люди бояться, бо ніхто нічого не знає, що буде. А тут, вибачте, умови взагалі ніякі.
Та найгіршою є ситуація з настанням дощової погоди, додають мешканці.
У нас тут часто, як йдуть дощі, чи без дощів збирається вода, то у нас є вибір, чи від бомби, чи захлинутися водою. Не потребом, не водою, а не потребом. Отак. Треба щось робити з цим.
Якщо люди сюди попадають, бомбосховище должно відповідно надати їм захист. Но знаходитись тут, у цьому болоті, вибачте, це неможливо.
Люди побоюються, що з настанням холодів укриття залишиться у такому ж стані, а загроза авіаційних ударів і нині залишається високою по всій території нашої країни. Зрештою, звернулися до міських управлінців, розраховуючи, що вони підставлять плече.
На сьогоднішній день можу показати вам один документ, дуже цікавий. Це про проведення ремонтних робіт по цій адресі. Як це було написано, коли зробилося, і з тої пори е, ніхто до нас не приходить, нічого не робиться.
У департаменті інфраструктури та благоустрою кажуть, звернень щодо бомбосховищ чимало. Вони ж діють у межах можливостей, розуміючи, що питання життєво необхідне.
З кошторисником підписаний договір на виготовлення кошториса. Безпосередньо з ним будуть виїжджати працівники департаменту для визначення саме об'ємів робіт, які він має зробити. І фактично по виготовленню кошториса після проходження експертизи ми будемо відігравати тендер на заключення договору в подальшому з потенційним Підрядником на виконання даних робіт. Це буде поточний ремонт укриття. Зазвичай це буває це стан вентиляції, водопостачання, водовідведення, сантехніка в якому стані, стіни, дах, підлога, двері, сходи.
Та додає, що протягом тижня з департаменту у бомбосховищі, що на вулиці Сідіталь два, проведуть обстеження та підготують кошторисну документацію.
Так як об'єми робіт там не занадто будуть великі, да, то за, ну, до двох місяців роботи можуть бути виконані.
Додатково передбачається ремонт бомбосховищ ще за чотирма адресами на вулиці Руській, Українській, Штейнберга та Поштовій. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
За минулу добу на території Чернівецької області трапилися три пожежі. У селі Тернавка Герцаївської територіальної громади було ліквідовано займання сухої трави на відкритій території. Крім цього, у селі Коровіє загорівся гараж. Причиною стало порушення правил пожежної безпеки при проведенні газозварювальних робіт. Внаслідок цього згоріли легковий автомобіль, інструменти та пошкоджено будівлю гаража. Також у селі Нелипівці під час руху загорівся автомобіль. В результаті займання вогонь знищив його та обійшлося без жертв. Причина пожежі встановлюється. Замість гуманітарки – брендовий товар. У пункті пропуску Дяківці під час перевірки автомобіля правоохоронці виявили чоловіка, який намагався завести незадекларований товар. Громадянин України запевняв, що повертався з Румунії, нібито з гуманітарною допомогою. В результаті було вилучено парфуми, смартфони, брендовий одяг та взуття. Загальна сума конфіскованого майна – близько одного і шість мільйонів доларів. Нові можливості для жінок-підприємців. З вісімнадцятого липня у Чернівцях стартує ю енд ві Hub, де учасницям, які хочуть розпочати або ж розвинути власний бізнес, розповідатимуть, як не допустити помилок на старті та сміливо рухатися вперед. Детальніше розповість мій колега.
Втілення власної справи або сімейного бізнесу – питання, яке сьогодні в умовах війни є важливим для кожного другого українця. Про те, як знайти безпечні шляхи, аби справа стала успішною, зокрема для жінок, сьогодні говорили у резиденції молоді.
Загалом ми зрозуміли, що в теперішній час дуже часто жінки стають годувальницями в сім'ях, і якщо раніше, до прикладу, достатньо було того, щоб чоловіки заробляли, то зараз жіноче підприємництво – це тема, яка стає більш актуальною і актуальною, і ем, ми думаємо про те, що нам потрібно вкладатися саме в цей напрям, і Нас чекає навчання, навчальна програма по підприємництву жіночому.
З кожним роком в Україні все більше прикладів успішної реалізації проєктів бізнес-леді. І в нашій області жіноча половина демонструє непоодинокі приклади успішності у бізнесі. Саме тому про успішних панянок, а особливо тих, кому довелося релокувати свою справу, не забувають і у ратуші.
Взагалі приємно говорити в Чернівцях про розвиток підприємств, підприємництва, але якщо ми говоримо про жіноче підприємство, то це особливо важливо і особливо важливо, якщо це стосується жінок, які були вимушено переселені і приїхали в наше місто. Насправді це те, що повинно зараз відбуватися, напевно, в більших масштабах, але, напевно, починаємо з, з того, що ми маємо станом на сьогодні, і е, сподіваюся, що е, достатньо багато вдалих проєктів будуть започатковані саме тут.
Організатори сподіваються, що це буде постійний проєкт і в місті вдасться розвинути мережу стимулювання та допомоги розвитку бізнесу чернівчанок чи вимушено переміщених осіб.
Тому що у нас, крім того, що у нас надзвичайно, в принципі, дав можливість нам. Тому що у нас, крім того, що у нас надзвичайно активне громадянське суспільство, у нас багато людей займається бізнесом, у нас і велика частина, звичайно, з'явилася релокованих підприємств і е, вимушено переміщених осіб, які зацікавлені в тому, щоб працювати е, в бізнес-середовищі, які зацікавлені в тому, щоб розпочати власну справу. І у нас справді є е, цей, цей сегмент, і ми повинні робити все для того, аби їм допомагати.
Навчання безкоштовне та проходитиме в декілька етапів. Вже зараз є достатньо охочих, аби вдосконалити свої навички у веденні бізнесу. Проте на всіх, хто захоче долучитись, до вісімнадцятого липня будуть чекати з ідеями у резиденції молоді.
З вісімнадцятого липня стартує навчальна програма, і на навчальній програмі будуть працювати з ними сертифіковані тренери, які будуть допомагати їм повністю працювати над власними бізнес-проектами, над пошуком ідей, над пошуком фінансів, якихось певних ресурсів для цих ідей. І в самому кінці вони отримують сертифікат про те, що вони пройшли це навчання, і е, нашу підтримку в тому, щоб реалізувати це навчання.
Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Ну і ще одна важлива новина вже з-за кордону. Борис Джонсон та його дружина Керрі ще раз стали батьками. У подружжя народився хлопчик, який є їхньою третьою спільною дитиною та загалом восьмим нащадком для п'ятдесятидев'ятирічного політика. Хлопчик народився ще п'ятого липня, однак щаслива матуся поділилася цією звісткою у своєму інстаграмі лише сьогодні. На такій радісній ноті будемо завершувати наш випуск новин. Мирного вам неба над головою!